Пастирі клячуть, Бога в плоті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Святковий прийом традиційно пройшов у резиденції владики в Ужгороді. Кілька десятків журналістів та письменників зібралось на вручення новоствореної премії імені Михайла Лучкая, яку будуть присвоювати щороку за вагомий внесок у дослідження історії краю. Однак, користуючись нагодою, владика висловив прохання про співпрацю заради збереження нашого спільного дому – землі.
Не можу говорити, що люблю ближнього, як йому теж засмічую його середовище, його місце, де він живе. Чи то є тут у нас, чи то є вже потім долі за кордоном, де аж ті сміті допливуть. Так що прошу і журналістів в цьому напрямку, щоб ми співпрацювали і нагадували і тим, від яких то залежить, щоб вирішилася проблема тих відходів.
Також владика підбив підсумки діяльності єпархії. Зокрема, відмітив, що в краї щороку освячується близько 14 церков, а відтак Слово Боже поширюється. Особливою подією, за словами владики, стало завершення роботи над перекладом із латині шеститомника, який залишив по собі Михайло Лучкай. Авторів нагородили орденами.
Оксана Барбіль за переклад трудів отця Михайла Лучкая «Історії карпатських русинів».
Серед нагороджених також перекладачі Олександра Яцьків та Емілія Швед, які, втім, не вважають цю нагороду лише своєю.
Це є висока оцінка не нашої роботи, а всього нашого авторського колективу. Це дуже багато людей, які потрудилися, щоб цей переклад побачив світ.
Премію імені Лучкая присвоїли одразу двом дослідникам.
Нагороджується краєзнавець пан Людвіг Філіп за серію статей про історію Ужгорода та Закарпаття.
Ще одну відзнаку отримав Михайло Приймич за дослідження церков та сакральних пам'яток краю. Розуміючи необхідність реставрації храмів, краєзнавець побажав своєрідно розпорядитись грошовою частиною премії.
Зараз іде реставрація у нашому кафедральному соборі, і ви бачите, яка прекрасна річ зроблена. Чи міг би я цю премію залишити для реставрації кафедрального собору?
Я не можу заборонити.
Завершилось нагородження колядою хору Хрестовоздвиженського кафедрального собору.
Спаситель наш мале дитятко, ангели поють, пастирі та вітають ягнятко і козлятко.